Біда полягає в тому, що всі аналітики порівнюють нашу сучасну війну з росіянами, порівнюють з іншими війнами і з зовсім іншими факторами, які були під час тих війн. І я вже не кажу, якщо порівнювати спроможність і забезпеченість і підготовку, наприклад, під час першої іракської війни або другої буря в пустелі операції, то взагалі неможливо це порівнювати. Там єдине, що хіба що тільки по масштабам воно схоже. А що стосується кількості військ, кількості техніки, яка була задіяна, засобів розвідки, включає космічний, то це взагалі, ну, нами досі про це можна тільки мріяти. Що стосується інших війн, ну от зараз деякі порівнюють нашу війну з арабо-ізраїльською війною в секторі Газа. Але ж, ну, якби громадянин будь-який включив би хоча б там Google і подивився, що розміри сектора Газа трошки більше, ніж лівого берега Києва, на 15 кілометрів Газа більше, ніж лівобережний Київ. Ну, це ж ви розумієте, і спроможність ізраїльської армії, і держави виділити в першу добу практично 300 тисяч резервістів. Це взагалі на таку площу 300 тисяч, і плюс ще регулярні частини, що вже були готові до війни. Тому часто порівнюють такі, знаєте, речі непорівняні. Так само я вже не кажу про ту кількість нововведень, модернізованих речей, які росіяни обкатали протягом спочатку 2014 року, потім обкатали в Сирії, а вже безпосередньо під час повномасштабної агресії вже реалізували в повному обсязі. І в першу чергу це засоби радіоелектронної боротьби. Ми з 2014 року, з 2015 року нашим американським колегам давали інформацію про постійну глибоку модернізацію засобів радіоелектронної боротьби росіян. Зараз вона просто шалена. І це є один з таких факторів, які достатньо потужно тисне на спроможність української армії до ведення певних бойових дій. Починаючи від зв'язку, а зв'язок – це управління, без зв'язку немає управління, без управління немає перемоги, закінчуючи потужною насиченістю дронів, в тому числі і FPV-дронів. І ми знаємо, що в середньому за останні 3 місяці щодобове використання дронів, це ті дрони, що вже безпосередньо нанесли удар по живій силі нашій, по нашим людям або по нашій техніці, вираховується на рівні 60, 70, 80 одиниць на добу. Це багато. Останні дні росіяни активно стали використовувати модернізовані дрони, які несуть значно більше вибухівки, вони комбінують, вони працюють в зовсім іншому діапазоні, і це в певних моментах стало певною новинкою для нас, але наші хлопці, слава Богу, достатньо швидко зорієнтувалися. І тут вже війна не тільки технологій людей, а тут війна йде ще спроможності реагувати на нові загрози і спроможності робити нові протидію діям ворога, як з нашої сторони, так і з боку ворога. Оце, мабуть, що найцікавіше в цій боротьбі. Тут нема довгого затягнення, тут модернізація йде практично щотижнева, якісь нові способи ведення бойових дій, якісь нові зразки техніки. Тут же опрацьовується протидія цим зразкам. Треба звернути увагу, що потребує покращення. І в певних моментах росіяни використовують певні старі речі, але вони є достатньо ефективними, в тому числі і короткохвильовий зв'язок. У нас в певних моментах від цього дуже часто вже давно відмовились, але, з моєї точки зору, в розвідці достатньо прискіпливо відносяться до надійного зв'язку, і це також в певних моментах треба повторювати і використовувати. Я вже не кажу, що питання введення противнику в оману – це якраз, мабуть, є найголовнішим, аби ворог не міг прицільно наносити удари по скупченню наших підрозділів, по скупченню живої сили, по скупченню техніки. І ворог, маючи навіть уже в звичайних телефонах через Рамблер і Яндекс, вводить певні програми, які дозволяють виявляти активність, нашу активність по передньому краю і далі в тилу, що стосується користування телефонами, переміщення. І насправді це біч. І з цим бичом треба боротися, бо ворог достатньо швидко, коли бачить скупчення цих випромінювань телефонних, наносить туди удари. Люди ще не зрозуміли в певних моментах цієї загрози. І якраз безпека і скритність дій дозволяють нам зберігати своїх людей. Що стосується, знов-таки, цієї війни, нововведень цієї війни, то величезна кількість навчальних центрів, які росіяни розгорнули по території Російської Федерації, викликає, ну, пробачте, завжди все одно треба ворога оцінювати тверезо, і це викликає певну повагу. Наскільки системно вони це швидко зробили, і наскільки системно вони готують величезну кількість спеціалістів, починаючи там механіків, водіїв, навідників, операторів, операторів БПЛА, офіцерів, сержантів. У нас, в моєму розумінні, це поки що недостатньо. Це мусить працювати вся держава. Потенціал у нас є, території дозволяють, і коли мені розповідають, що треба все тільки готувати за кордоном, невірно.
Просто не треба афішувати це і робити практично в кожному обласному і районному центрі. Це можна робити, у нас є кому вчити простим азам, простим речам. Я вже не кажу, що в 2019 році ми пропонували в програмі «5 кроків» то саме, що в кожній школі мусить бути навчання людей, дітей, в першу чергу дітей дроном. Росіяни це ввели в цьому році, а ми могли зробити це в 19-му, нам не дали, бо цю програму існуюча влада заморозила. І таких прикладів багато. Я минулий рік назвав роком втрачених можливостей. При тому потенціалі і підтримці, і підйомі, який був на початок повномасштабної агресії, за рахунок такої активної діяльності влади по засовуванню силоміць людей в теплу зелену ванну, привело до того, що всі вже на осінь минулого року були впевнені, що перемога у нас ось-ось. Ми вже тут готували купальники для пляжного сезону в Ялті, закупали каву, яку будемо пити на набережній Ялті. А що в результаті? Ми сприймали мобілізаційні спроможності Росії якісь чмобіки, якісь там ще незрозуміле. Це сформувало суспільство неочікувані сподівання, які з часом абсолютно не виправдались. І це привело до розчарувань. І влада замість того, щоб визнати свої помилки і сказати: люди, давайте ми тут влупили сходу в штангу головою черговий раз, давайте ми от зрозуміли і давайте об'єднуватися і будемо працювати. Нас намагаються знов-таки ж заколисати. Крім того, дикий провал політики, що стосується роботи з закордонням, це взагалі повний провал, це що стосується і дипломатії, і засобів масової інформації. По засобам масової інформації, сьогодні зранку спілкуюсь зі своїми американськими друзями, і от якраз спілкуємося, такий експеримент, пішов гуляти по інтернету ролик російський, де вони показують спроможності своїх дронів по знищенню нашої техніки і наших людей. Запускає, і вони сприймають: о, це класно, це наші так кацапів б'ють. Люди настільки далекі від війни, вони не розрізняють, де росіяни, де українці. І я кажу, та ви що ж не бачите, що це кацапи? Я ж говорю, у вас що там в Сполучених Штатах? Він каже, так відсутнє повністю, то що я неодноразово казав, відсутнє повністю інформаційне супроводження з боку України війни на території України.